Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Поліція затримала жителя Києва, який разом зі спільниками ошукав матір загиблого військового на 7,5 мільйонів гривень. 49-річна матір загиблого воїна та переселенка з Донеччини, яка переїхала до Ужгорода, отримала гроші як виплату від держави у зв'язку зі смертю сина. Після цього їй почали телефонувати невідомі. Вони переконували, що не варто тримати гроші у банках України, оскільки найближчим часом вони збанкрутують. Аферисти рекомендували жінці покласти гроші на рахунок у фінансову установу за кордоном і пропонували свою допомогу у цьому. Жінка погодилася та поклала 5 мільйонів гривень на криптогаманець, створений шахраями. З листопада 2022 року по квітень 2023 року вона систематично перебувала на зв'язку з шахраями та частинами вносила гроші на рахунок. Жінка передавала готівку довіреній особі або переказувала кошти на банківські картки. Пізніше вона захотіла зняти частину коштів із рахунку, однак шахраї сказали їй, що ці кошти арештовані, для того, щоб їх розблокувати, потрібно перерахувати їм на рахунки ще певну суму грошей. В подальшому кількома переказами потерпіла перевела шахраям ще 2,5 мільйони гривень. Після цього зв'язок із шахраями обірвався. Правоохоронці детально відстежили маршрут руху коштів та в результаті вийшли на основних фігурантів цієї схеми. Зловмисником виявився 35-річний киянин. Йому повідомили про підозру за статтею шахрайство в особливо крупних розмірах. Затриманий перебуватиме під вартою з можливістю внесення грошової застави у розмірі 13 мільйонів 285 тисяч гривень.